Ми зараз ведемо дискусію, що для нас небезпечніше – Верховна Рада чи народ. І коли ми говоримо, що народ, коли говоримо, що референдум може бути використаний з не стратегічною, патріотичною метою, то ми кажемо, що народ страшніший, ніж Верховна Рада. Я вам приведу один приклад. У дев'яносто четвертому році я програв президентські вибори, і мене обрали народним депутатом. Приходжу в Верховну Раду. Через тиждень комуністи в Верховній Раді порушують питання про денонсацію Біловезьких угод і, відповідно, що пов'язано з Україною як незалежною державою. Я виходжу на трибуну і кажу, ви можете це ставити, але спочатку переконайте український народ, який проголосував на референдумі тридцять чотири мільйони сімсот тисяч. І питання було зняте. Я цим хочу сказати, що не можна жартувати з, з, з народом. Якщо народу довірити і пояснити, а ми бачимо, як він дозріває і стає зовсім іншим на наших очах. Приклад Києва. Не треба боятись. Треба народу довірити. Для мене Верховна Рада завжди небезпечніша, ніж український.
Тобто ви гадаєте, що Верховну Раду важче одурманити, ніж весь український народ?
Ми, я не одурманити, туди приходять такі, інколи, що їх не одурманиш, вони вже прийшли заздалегідь визначеними цілями. А народ можна одурманити, якщо з ним не працювати. Що торкається вашого питання про Саакашвілі, а, здається, все робилось для того, що хоче народ. Боротьба з корупцією. Я маю на увазі в Грузії. Ми ставили в приклад, в тому числі і на ваших передачах.
Але конституційну реформу провів і в нас.
Почекай, почекай. І народ не проголосував за цю силу. От бачите, яка специфіка. Кажуть, народ не помиляється. Він може помилитись інколи. Я хочу до цього реформу конституційну ми можемо не провести через Верховну Раду. Тоді що робити?
А що робить тоді?
Провести через народ.